Щоб запобігти збільшенню аварійності на столичних дорогах, Державтоінспекція постійно проводить профілактичні заходи. Про декілька з них ми розповімо у наступному сюжеті. У Києві з 1 листопада по 2 грудня триває спецоперація «Небезпечний вантаж».
Мета цієї операції поставлена на попередження аварії, катастроф при перевезенні небезпечних вантажів. Наші працівники проводять профілактичні бесіди в автопідприємствах, автокооперативах, саме там, де водії перевозять ці небезпечні вантажі, аби вони дотримувалися всіх інструкцій і норм і вимог при перевезенні небезпечного вантажу.
Під час перевірок буде приділятися особлива увага наявності у водіїв необхідних документів, свідоцтва про допущення транспортного засобу до перевезення визначених небезпечних вантажів, свідоцтва про підготовку водіїв транспортних засобів, що перевозять небезпечні вантажі, договору обов'язкового страхування, узгодження Державтоінспекцією маршруту дорожнього перевезення небезпечного вантажу тощо. З 9 по 14 листопада проводився комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Вантажний перевізник 2011». Працівники ДАІ виявляли порушення законодавства водіями автопідприємств, які надають послуги по перевезенню вантажів. В першу чергу перевірялися місця скоєння дорожньо-транспортних пригод, а також місця, де було зафіксовано найбільшу кількість порушень зазначеною категорією перевізників.
Саме основне – це недопущення водіями порушень обмеження швидкості руху через залізничні переїзди, керування водіями транспортних засобів в стані алкогольного сп'яніння, проходження контролю технічного стану транспортних засобів, а також медичного огляду водіїв.
Наступна операція «Залізничний переїзд» триватиме до 25 листопада. Інспектори ДАІ проводять обстеження залізничних переїздів.
Щоб ці переїзди біля залізничних колій були облаштовані світлофорними об'єктами і упереджувальними знаками, щоб водії, які перетинають залізничні колії, знали чітко і бачили ці дорожні знаки попереджувальні і так само світлофорні об'єкти, щоб не наражали на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху.